Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
5 пацієнтів з гострою респіраторною вірусною інфекцією звернулися до сімейних лікарів впродовж минулого тижня в обласному центрі Закарпаття. Близько 70 метрів кубічних ялинок подрібнюють щодня працівники товариства АВ «Ужгород». Далі отриману сировину віддають підприємству для виготовлення паливних брикетів. Ярослав Чекан – військовий Національної гвардії України. Чоловік наразі служить в Закарпатській області. Каже, захищав Україну від російських військових в Маріуполі. Більше про себе Ярослав розповів своїм колегам. З Владиславом Павловим попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на площі Народній. Туди прийшли рідні, друзі, військові, представники духовенства та місцевої влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що Владислав народився 10 жовтня 1993 року, захищав Україну від російських військових, був солдатом, розвідником, навідником. Загинув 4 січня цього року під час виконання бойового завдання. Йому було 30 років. Поховали Владислава на пагорбі слави в Ужгороді. У нього залишилися дружина та син. Вічна пам'ять і слава герою. На війні загинув житель міста Ужгород Анатолій Милевський. Про це Суспільному повідомила подруга загиблого Ірина Мательчак. За її словами, Анатолій був добровольцем. Про дату та час поховання повідомлять пізніше. Вічна пам'ять і слава герою. 36-річного закарпатця підозрюють у незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Чоловіку вже оголосили про підозру. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан. За її словами, закарпатцю загрожує до 7 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.
У ході оперативних заходів правоохоронці з'ясували, що організатором схеми є 36-річний житель села Топчино Тячівського району. Фігурант, будучи керівником фірми, яка надає послуги з міжнародних перевезень, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну налагодив незаконний бізнес. Зловмисник підшукував чоловіків, які бажають уникнути мобілізації, та пропонував їм покинути межі країни. Охочих фігурант працевлаштовував водіями на своє підприємство. І надалі, маючи доступ до електронного кабінету перевізника єдиного комплексу інформаційних систем, підприємець вносив дані своїх співробітників у систему «Шлях», що дозволяло їм безперешкодно перетнути кордон в офіційних пунктах пропуску. За оперативною інформацією, такими послугами бізнесмена скористалися близько 30 чоловіків. Правоохоронці провели обшуки за місцем роботи та проживання підозрюваного. Вилучено готівку в різній валюті на загальну суму орієнтовно 500 тисяч у гривневому еквіваленті. Також вилучено печатки та документи, які досліджуватимуть експерти. Найближчим часом йому буде обрано запобіжний захід.
Трьох чоловіків затримав на кордоні зі Словаччиною прикордонний патруль відділу Ужгород Чопського загону. Чоловіки намагалися подолати загорожувальний паркан, коли їх зупинили правоохоронці. Усі троє громадяни України, жителі міста Ужгород. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. Там написали, що під час перевірки оперативники загону встановили, що один із затриманих запропонував двом іншим провести їх до кордону за 5 тисяч гривень з кожного. Також у повідомленні написали, що раніше вже затримували чоловіка під час спроби перетину кордону. На місце викликали поліцейських і передали їм чоловіка. Йому загрожує кримінальна відповідальність за незаконне переправлення осіб через державний кордон України. На двох інших складуть адмінпротоколи, їм загрожує штраф або арешт. 7 шкільних автобусів передали сьогодні представникам навчальних закладів та громад. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Закарпатської обласної військової адміністрації. Там написали, що це вже четверта партія з 30 шкільних автобусів, які отримують громади. Автомобілі закупили за спільні гроші, частину виділили громада, іншу з державного бюджету. Сьогодні автобуси отримали Залужанський ліцей, що в Мукачівській міській громаді, Дусинська школа, що у Свалявській громаді, Лохівська школа, що у Івановецькій громаді, Гукливська гімназія Воловецької громади, Великоберезнянський ліцей, ліцей імені Героїв 68-го батальйону Перечинської громади, а також ліцей Невицький замок Оноківської громади.
Ужгородська амбулаторія номер 8. На прийом до сімейної лікарки прийшов Олександр Мясківський.
Да.
Захворів десь 2-3 дні тому.
А як?
Був на роботі, було дуже холодно і от простив так.
Як почалося? Різко у вас з якої температури?
Десь 37. Трошки так десь нежить було, в основному горло.
Горло болить, да?
Горло трошки боліло, да.
При ковтанні чи постійно?
Да, ну, при ковтанні в основному.
Угу. А кашель сухий, мокрий?
Таке чуть-чуть десь. Десь сухе буває зранку, трошки таке, як відхаркуюче.
Сімейна лікарка 8-ї амбулаторії Беатриса Астолош каже, 15 січня з ознаками гострого респіраторного захворювання до неї звернулися 10 людей.
Тепер теж спостерігається невеликий підйом. Сьогодні було біля 10 хворих, минулого тижня було менше. А на наступного понеділка починається школа, то очікуємо ще більший підйом. Тепер дуже багато нежиті, висока температура. Бувають такі випадки, що один день висока температура, а буває і до 5 днів висока температура тримається при вірусних інфекціях. Бактеріальних інфекцій мало, а вірусних багато. Більше ОРВІ. Грип таких яскравих симптомів ми і не робили тести, тому що не було такого грипу, ще не було.
Загалом збільшення гостро-респіраторних захворювань у 8-й Ужгородській амбулаторії за минулий тиждень не зафіксували, каже її завідувачка Вікторія Сабадош.
Зараз сезон простудних захворювань, звичайно, але щоб особливого збільшення якихось простудних захворювань ми не відмічаємо. В день до сімейного лікаря із простудними захворюваннями звертається до 4-5 чоловік, це як первинних. Звичайно, що це канікули, діти, звичайно, не в школах, і десь оцей фактор того, що зараз нема такого такого підйому. Це можливо те, що діти все-таки на канікулах знаходяться.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Натуральні ялинки після новорічних свят ужгородці викидають на смітники. Працівник товариства з обмеженою відповідальністю АВ «Ужгород» Алекс Бажов каже, його група щодня відвозить на переробку близько 20 метрів кубічних ялинок.
Їздимо збирати ялинки, все, і возимо на базу. В день 4 машини виходить, 5, коли як.
Працювати починають з самого ранку. Ялинки привозять на територію компанії АВ «Ужгород» село Оноківці.
Головне, щоб ялинка була чиста, без прикрас, без іграшок, без гірлянд, без металу. Ну, щоб вона була нормальна і щоб не поламалася дробілка.
Подрібнену щепу віддають на підприємства, які виготовляють паливні брикети, розповіла директорка товариства з обмеженою відповідальністю АВ «Ужгород» Наталія Якубик.
І як показує практика, після 14 січня, на добу ми вивозимо 50-70 метрів кубічних ялинок сюди до нас. Все ж таки тенденція йде на зменшення, але ще рано говорити, будемо бачити, що покаже цей рік, але якщо аналізувати попередні роки, то з кожним роком їх все менше. Все більше ужгородців все ж таки надають перевагу чи ялинкам горщику, які можна потім висадити, або штучним ялинкам.
Також Наталія Якубик нагадує, не потрібно запаковувати ялинки в плівки чи сміттєві пакети. Очищені ялинки варто залишати на території сміттєвих майданчиків. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне. Новини.
Мене звати Ярослав, мені 24 роки, проходжу службу в Національній гвардії України. По початку 19-го року мене призвали на військову строкову службу. Я проходив в Національній гвардії України, після чого вирішив підписати контракт, щоб поїхати в район проведення бойових дій, де саме був у місті Маріуполі, для захисту батьківщини. Сам особисто вирішив це для себе, що я цього хотів, що мені це потрібно, тому і поїхав. Я займався охорону аеропорта саме, а також здійснював контроль постів, які були вокруг аеропорта і по місту. Приємно, що у 24 роки я вже зміг десь побувати, тим паче я був там, коли мені було 22, я зміг показати, що я мужик. Відучився, а так як в мене є вища економічна освіта, я вирішив попробувати себе на посаді командира взводу. Тобто я зараз стою на посаді командира патрульного взводу. Це не так важко, як вам скажу, це дуже велика відповідальність, тому що все потрібно налаштувати роботу як з військовослужбовцями за контрактом, За військовослужбовцями строкової служби, мобілізованим. В будь-який момент ти вмієш знати, досконало і володіти, управляти взводом усіма видами бою, тактикою дій, вогневій підготовці, тактичній підготовці, це все повинен знати, щоб розказати взводу. Наш підрозділ займається охороною громадського порядку в місті Ужгород та місті Мукачево. Я служу для того, для захисту своєї батьківщини, для захисту України. І тому я вирішив, що мені це треба туди йти. Що всім треба. Якщо так ніхто не буде йти, ну з цього взагалі нічого не буде. Хто буде захищати нашу державу?